Усім доброго дня. Хотів би сьогодні поговорити про такий шуруповерт серії BS18 LTX IMPULS. Що він собою представляє? Отож, перше, має безщітковий двигун. Друге, металевий патрон. До речі, в сам патрон вже влазить 13 сверло в діаметрі, тобто вже під 13. Є регулятор оборотів. Це дуже класно. До речі, в цьому шуруповерті 120 ньютонів крутний момент. Це взагалі просто мощь. Потужний LED вони поставили. До речі, дуже потужний в ньому редуктор. Коли ви навіть будете сверлити великим сверлом, то вам не виламає руку, бо тут є спеціальна система, яка імпульсом буде просверлювати вам різні отвори. В комплекті йде дві батареї 5,5. Є дві швидкості. На перше, на друге ми закручуємо. Швидкість можемо регулювати сверління. Можемо збільшувати, як ми бачимо. Стоїть ролик. Отож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, хай вам поради допомагають. Всім вам гарного дня!